Доброго дня, мої вам вітання від каналу Село-ти моя доля і найкращі побажання, головне миру і здоров'я. Ось такий красивий перчик сорту Леся. Він вже вичинений в мене. І подивлюсь на нього, мені здається, що він схожий, не здається, а точно схожий на шапочки гномиків. Ну, а гномики, ми знаємо, ставлять фігурки кругом і кажуть, що ці істоти приносять щастя людям в домівки. Отож, будемо сьогодні консервувати такі шапочки гномиків і сподіваємось, що вони нам і в консервованому вигляді також принесуть радість і щастя в майбутньому. Я хочу їх консервувати для того, щоб потім фарширувати такі перчики. А для того, звичайно, випорожнила серединки і промила добренько, і тепер пропарюю в казанку для того, щоб вони були м'якими, щоб можна було їх помістити в банки. Кілька хвилин наші перчики стали м'які, тепер виберемо їх в якусь окрему посуду, щоб вони остигли. Таку операцію проводимо з усіма наступними перчиками. На дно банок кладу по три зубки часника розполовинені і по половині столової ложки засоленого кропу. Свіжий кріп вже побив мороз, та й не було в мене вже великого, лише дрібненький на городі лишився. І вкладаю перчик пропарений. Не пам'ятаю, чи я сказала спочатку, що це в нас перець сорту Леся. Ось такий він і стінку має гарну. І можна було б його нарізати полосками, закрити, але я вирішила закрити для фарширування собі трохи такого перцю. І закриваю великі трилітрові банки. Іноді закриваю півторачки, але цього року в мене нема банок. Півторачок, банки заповнені, а залишились трохи трьохлітрових, от їх і використовую. В минулому році та й в попередні роки перцю для фарширування я не закривала, а пропарювала, вихолоджувала і складала в морозилку. А цього року знаєте, що якщо не знаєш, чого сподіватися, чи буде електроенергія, чи не буде, так що мусимо перестраховуватися. Отож, закриваю перець в банки. А морозити не буду, бо в морозилці і так багато чого. Якщо, не дай Бог, не буде світла, то багато що доведеться витягати і переробляти.
І перчини деякі позакладала великі, але я люблю, щоб довго не, не тратити часу на фарширування, то великі перчини раз-раз нафарширувала і все. У нас вийшло дві трьохлітрові банки перцю. Ми знаємо, що в трьохлітрову банку заповнену продукцією вміщається приблизно півтори літри рідини. Отож розрахунок робимо на одну банку спочатку, а тоді на дві. На півтори літри, тобто на трьохлітрову банку, потрібно чотири столові ложки цукру, дві столові ложки солі і чотири столові ложки оцту. А крім того, у майбутню заливку кладемо чотири лаврові листки, трохи перцю горошком і чотири штучки гвоздики. Тобто на дві трьохлітрові банки чотири столові ложки солі, вісім столових ложок цукру. Відправляємо на газ, чекаємо, поки закипить. Заливаємо банки киплячим маринадом і в кожну банку доливаємо по чотири столові ложки оцету. Ось такий у мене оцет рідний край, оцет столовий. Доливаємо, накриваємо стерильною кришкою і з другою банкою проробляємо те ж саме. І хоч ми знаємо, що законсервоване це давно вже визнано мертвою їжею, що користі нашому організму воно не приносить, а звичайно потрібно їсти квашене, чи свіже, чи з морозилки, але все ж таки знову і знову поповнюємо запаси консервації, бо таке наше життя, що цією консервацією можемо хоч якось урізноманітнити зимове харчування. Бо в магазині не докупишся, а тепер ще із залякуванням нас тим, що не буде світла, то не дуже маємо надію на наші морозильні камери. Отож, потрібно де що є, то старатися законсервувати, і нехай буде в банках, а як кажуть, запас біди не чинить. І ставимо наші банки стерилізувати каструлю з гарячою водою на двадцять п'ять тридцять хвилин.
Банки витягнули, закрили, перевернули і накрили чимось, окутали. Будуть стояти накриті до завтрашнього ранку, вони схолонуть, а тоді винесу в кладовку. І мій консервний завод буде поповнений ще на дві банки перцю для того, щоб його в майбутньому фарширувати. А ще маю трохи перцю, потрібно буде порізати, якось придумати, як його закрити. І ще хотіла сказати, що буде завершення консервації в цьому сезоні, але напевне, що ні. Бо ще маю виноград. І не знаю, можливо, ще захочу чи закривати, чи зварити варення з гарбуза. І тільки все впирається в банки. Бо нема банок. А знаєте, що банки такі дорогі, ніби вони, якщо не золоті, то позолочені точно. А в мене, вибачте, бо щось переклинює горло. А в мене забрала в кімнату до хати ось такий інжир. Якщо дивляться люди, які вирощували чи вирощують інжир, напишіть, чи буде він в хаті, чи його потрібно винести на вулицю, бо я, правду сказати, забрала його з вулиці, бо мороз, але далі не знаю, що з ним робити. І на цьому завершую свою розповідь про консервацію перцю. І згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за підписки, за коментарі. І, як завжди, кажу до зустрічі.